У Гімалаях серед безмежних сніжних вершин і гострих скельних гребнів стоїть гора, яка здавна вражає і залякує альпіністів. АННАПУРНА, восьмитисячник, відома не лише своєю величчю, але й смертельною небезпекою. Це одна з тих вершин, де навіть досвідчені альпіністи змушені рахувати кроки з обережністю, а планування підйому вимагає точності та уважності до дрібниць. АННАПУРНА розташована у Непалі, у масиві Гімалаїв, і є 10-ю за висотою вершиною світу. Її висота сягає 8091 метр. З першого погляду вона може здаватися спокійною і красивою. Снігові шапки, крижані льодовики, блиск сонця на гострих гребенях. Проте статистика говорить сама за себе. Серед восьмитисячників АННАПУРНА має одну з найвищих показників смертності – приблизно 32%, що означає, що майже один з трьох альпіністів, які намагалися піднятися на цю гору, не повертався. Для порівняння, Еверест, найвища вершина світу, має показник смертності близько 4-5%. Перша спроба підкорення Аннапурни відбулася ще у 1950-х роках, коли експедиції були не так добре оснащені і планування було значно менш точним. У 1950 році французька експедиція, очолювана Морісом Ерцогом та Луї Лашером, успішно піднялася на вершину, але цей підйом став відомий як одна з найбільш небезпечних і виснажливих експедицій того часу. Вони зіткнулися з крижаними лавинами, різкими змінами погоди і нестачею кисню. Ерцог описував, як на кожному кроці відчував, що вершина може стати останнім кроком у його житті. Небезпека Аннапурни пов'язана не лише з її висотою, а й із географією та погодними умовами. Гора розташована над крутими льодовиками і масивними сніговими схилами, які часто піддаються лавинній небезпеці. Погодні умови змінюються миттєво. Ясний ранок може перетворитися на снігову бурю за кілька хвилин. Висотна хвороба, зниження температури до мінус 40 градусів за Цельсієм, сильні вітри – усе це робить підйом надзвичайно складним навіть для досвідчених альпіністів. Серед найвідоміших трагедій варто згадати події 1970-х і 80-х років. У 1978 році іспанська експедиція зазнала серйозних втрат через снігову лавину на маршруті північного гребня. Тоді загинуло кілька альпіністів, і навіть ті, хто вижив, залишилися з серйозними травмами. Історії цих людей стали уроком для всіх майбутніх підкорювачів гори. АННАПУРНА не пробачає помилок, а її ландшафт часто змінює правила гри за лічені хвилини.
Ще одна трагічна сторінка відбулася у 2014 році, коли індійська експедиція потрапила під лавину, що зірвалася з верхніх гребнів. Кілька альпіністів загинули, ще декілька отримали серйозні травми. Розслідування показало, що лавина була спричинена непередбачуваною зміною погоди і нестійким шаром снігу на крутих схилах. Це ще раз підкреслює, що на Аннапурні, на відміну від інших вершин, природа завжди головний гравець і людина лише гость. Наукові дослідження також пояснюють смертність на Аннапурні. По-перше, складність маршруту і крутість схилів створюють високий ризик падіння та травм. По-друге, лавини виникають дуже часто через особливості клімату та структури снігового покриву. Висотна хвороба проявляється швидше, ніж на Евересті, бо альпіністи проводять менше часу на акліматизації, намагаючись скоротити період перебування на небезпечних ділянках. По-третє, через рідку інфраструктуру та віддаленість від базових таборів, надання допомоги у разі надзвичайної ситуації часто неможливе або дуже затримане. Незважаючи на це, Аннапурна приваблює альпіністів із усього світу. Її краса, велич і виклик, який вона кидає, надихають багатьох готуватися роками. Тут важливі не лише фізична підготовка та техніка, але й психологічна стійкість. Люди, які підкорюють цю гору, часто описують відчуття близькості до природи, що здається одночасно величною і безжальною. Це стан, коли кожен крок – баланс між життям і смертю, а уважність і розрахунок стають вирішальними факторами. Історії тих, хто повернувся, не менш вражаючі. Моріс Ерцог пізніше розповідав, що досвід на Аннапурні навчив його цінувати кожен момент, уважно спостерігати за погодою і берегти енергію. Сучасні альпіністи використовують сучасне спорядження, GPS-навігацію та комунікаційні системи, проте ризик залишається високим. Аннапурна не лише статистика смертності, це символ того, що в горах людина завжди підпорядкована природі. Кожна спроба підкорити вершину – це не лише фізичне випробування, а й перевірка психологічної витривалості, знань і розрахунку ризиків. І, мабуть, саме тому ця гора одночасно вабить і лякає. Вона красива, велична і смертельно небезпечна. Сучасні експедиції підходять до Аннапурни з великою обережністю, використовуючи всі наявні технології та досвід попередніх альпіністів. Кожен крок вимагає уважності, кожна зміна погоди контролюється, а маршрути плануються заздалегідь. І все ж, навіть за найкращих умов, гора залишається непередбачуваною. Це місце, де людина може відчути свою крихкість і водночас велич духу, бо підйом на Аннапурну – це випробування, яке залишає слід на все життя.
Зрештою, АННАПУРНА нагадує всім нам, що справжня краса гір завжди йде поруч із ризиком. Кожна вершина має свою історію, але АННАПУРНА відома тим, що її історія сповнена випробувань, страждань і перемог. Тут навіть найсильніші навчаються смиренності, бо гори пам'ятають усе і не пробачають легковажності. І, можливо, саме в цьому і полягає її загадка та велич. Вона водночас надихає, лякає і залишає незабутній слід у житті тих, хто наважився її підкорити.